А чи знаєте ви, що кожного дня саме ви вирішуєте, яким буде цей день? Саме ви обираєте сценарій вашого майбутнього дня. Щодня ви постаєте перед певним вибором. Ви обираєте, що одягнути, о котрій годині прокинутися, що поїсти, з ким спілкуватися, куди піти, що робити, що потрібно доробити, переробити, що завершити. Так само ви можете обирати свої реакції, реагування, свої думки і свої відчуття. Тому що в яку би ситуацію ви не потрапили, ви її не можете змінити, але ви можете вплинути на свої реакції. Тому обирайте завжди ті реакції, які будуть вам комфортні, і вам буде набагато легше справитися з тою ситуацією, в яку ви потрапили. Ну, якщо є з цим труднощі, і вам складно реагувати на певні ситуації, до яких ви не готові, я запрошую з цим розібратися на індивідуальній консультації. Запис в особисті повідомлення.